Всім привіт! Хочу вам сьогодні дещо показати. А саме мова пойде про компаси. Вважається, що взагалі компаси мають бути якісь наворочені, дорогі, суперфункціональні, тактикульні та інше. Я нещодавно придбав кілька компасів, вони дуже недорогі. Детальніше я можу там привести табличку, що скільки стоїть, скільки коштує. Ну, всі вони коштують, кожен з них до 10 євро. Отже, хочу їх дещо порівняти стосовно свого досвіду, тому що, в принципі, досвіду у мене чимало. Навіть свого часу був інструктором з орієнтування, топографії тощо. Отже, ну, почнемо з цього компасу. В принципі, функціонал в нього досить непоганий. Є лінієчка, рухається безель, тож можна з ним працювати як з картами, так і просто визначати напрямок. З азімутами також піде. Як бачимо, доволі стабільний і, в принципі, доволі швидко визначає напрямок. Конструкція, в принципі, ну, не супер прям якась така надійна, але якщо в адекватному місці зберігатиметься, то нічого з ним не станеться. В принципі, можна використовувати. Самий простий варіант, самий компактний, нема нічого такого, жодних рухомих частин. Корпус, ну, не ж прям щоб супер міцний. В принципі, напрямок, як ми бачимо, показує нормально, але, ну, не дуже він швидко з цим впорається. Трохи нагадує мені оцей радянський компас Адріанове. Не прям так все сумно, але інколи він занадто довго думає, якщо його там треба швидко якось, трохи довго орієнтується. Але в цілому доволі компактно і також можна використовувати. Це повноцінний компас для роботи з картою. В принципі, тут є все. Безель рухається, підсвітка є, ну, люмінесцентна, є лупа, лінійка, ну, в принципі, все клас. Але одне но. Ну, я не зовсім розумію, який сенс цієї підсвітки, коли на самій стрілочці нема жодної підсвітки. Як на мене, це якось, ну, трохи тупо. Щось думали, думали, копіювали, копіювали, не докопіювали. Ще дуже прикольний компас. Він мені доволі дуже подобається. Класно кудись чіпляти. Міцний металевий корпус, легкосплавний. Безель не рухається, але всі помітки є. Зручно тримати, зручно користуватися. Як бачите, доволі стабільний і швидко визначає напрямок.
Мені подобається. В принципі, всіма цими компасами можна користуватись, їх можна рекомендувати. Ну, звісно, не для якогось такого хардкорівського використання, тому що, ну, деякі з них, ну, зроблені не з надміцних матеріалів. Але, в принципі, компас — це не кувалда, він і не має витримати таких навантажень. Ну, як на мене, це, в принципі, адекватне, що є на ринку за доволі доступні кошти. Також ще можу показати мій старенький компас, якому вже багато років. В принципі, для якогось такого простого туристичного використання визначити напрямок, рухається безель. Ну, з азімутом з ним не попрацюєш, але для простих таких завдач він цілком підходить. І доволі надійний. В принципі, все, що хотів сказати, і трохи згодом вам зроблю невеличку табличку з порівняльними характеристиками і що скільки коштує. Якось так. Дякую за увагу.